Всім привіт! І сьогодні ми поіграємо в Майн знову. Сьогодні я буду вам показувати мод на охорону, або по-англійськи security. Хто хоче, то я можу вам показати, як закачувати ті моди. Для цього треба написати під цим відео комент, типа, я хочу подивитися, як ти закачуєш мод, і писати лайк. І так, саме перше нас представляє вот така от штукенція. Типа, ти показуєш йому око, і він тобі відкриває дверці. От. От, знову і все. Оце от вже насчитувані карти. От. От так от. В мене читали карту і все. Оце от дверці на теж, типа, щоб подивитися. Ну, типа, з відпечатками пальців, очей. А тут вже в нас пішли сундуки з замком. Вот. У мене, наприклад, був пароль 22222. І давайте і в мене я можу хоч що хоч покласти, і в мене все збережеться. І той, хто не знає пароль, наприклад, 66666, 5, 4, там, 3, 3, 3, нічого не підійде. Тому що в мене пароль 2222. Як установити цей код? От у тебе є така от панелька. Ти пишеш свій пароль 2222, наприклад, Save Continuous, і пишеш тут 2222. І в тебе відкривається знов скриня. Так, відкрити мені двері. А так само от ця от штукенція може користуватися на інших. Ну, можна показувати і інших. Наприклад, тут є level 1, level 2, level 3, level 4, level 5. І тут вообще unlimited. Типа, яку хочеш. Безкінечно, типа, карточку. Зараз я вам покажу, як це все настроюється. Тут. Ну, це дуже легко. От береш так. І тут є, типа, equal to or higher than. Це, типа, от ти собі вибираєш тут от карточку. І от тут вибираєш, ніби Чи ти хочеш, типа, щоб вона була, типа, зчитувала саме в оцю от карточку і більше трохи. І більше. Наприклад, в мене є четвірка, вона може в мене четвіркою відкрити двері, або п'ятіркою, бо це більше, типу, четвірки, а меншістю не може. Оце от тільки от одна карточка. І оце от. Ой. А, ну і це все. І ти, наприклад, можеш показати security карточку, типу, третій level. Ну от, я зараз собі візьму level 3 карточку. Береш, і вона в мене, типу, відкриє зараз двері, але в мене тут ніде двері просто не поставив. Тепер тут є теж от така от панелька. От як вона виглядає. Теж з паролем. Це як на замку, ну, типу, це так само на, ну, як на оцих от сундуках з замком. Тільки оце от просто замок ти вводиш як домофон. Береш, напихаєш номер, і тільки замість того, щоб подзвонити, воно відкриє тобі дверцю. Тепер тут вже люк желізний такий, що вообще, ну, він дуже прочний. І така кнопочка ще й додали. От. Це легко вибирається і закрилося. А тепер зараз я виключу монстрів, тому що заважають дуже сильно. Ох, оце от мені саме більше подобається. Оце от. От ви подумаєте, що це от, дуже це просто простий заборик з желізним. Ну, дуже схожий, по-моєму, на заборик. Але якщо ти, наприклад, зараз я собі візьму якусь, наприклад, TNT я візьму. І камінь мені потрібен. TNT або ще щось. Просто я хочу на рівну поверхність покласти. Прямо біля тих. І візьму, наприклад, TNT. Де ця TNT-шка в мене береться, забувся. Вот, TNT-шка. Зараз ми закриємо це все. Ну от, наприклад, вот так от. Кладемо TNT. Підпалюємо.
А, зараз, сорян. Це таке. А, зараз, от, зажигалка. Все, зараз втікаємо. Бачите, ця решітка не ламається. Це типа нерозрушима решітка. А от тут, от, це теж дуже цікава штука. Наприклад, зараз ми візьмемо яйце, якесь яйце призиву. Наприклад, кріпер. Ось свиню. Блін. Зараз. Бачите? Я нічого не робив. От, поклав. Вона зараз шевельнеться. Блін. Ну, мені потрібно, давай шевельнись. Блін. Ну, коротше, оця, типа, енергетична, ну, типа, заборчик з тими. Електричний заборик, коротше, так скажемо. Типа, якщо ти до нього ти торкаєшся, то тобі, коротше, шугане током. Так само я попробував тут кріпера, він в мене зарядився. Став, типа, тим. Ну, коли блискавка його вдарила, електричний. Заряджений його так називають. А тепер тут. От, наприклад, оце, от що ви думаєте, що це? Це от міна. От, я зараз от, ніби нічого не бачу. Проходжу і бубу. І міна підірвала мене. От зараз, наприклад, я хочу собі скупати це алмазики. Алмазики, от, наприклад, хочу скупати. Скупав. І воно мене тю-тю підірвало. Таке от. Так само ми можемо цю бомбу обезрити. Ну, отак от зробити. Вот, типа, блін. Нічого не натиснув. От, типа бомба зараз. Вона теж дійсна, як ви бачите. І от можна обезрити її. Бачите? Вона така загоряється зелена штука, лампочка, типа. І вона, типа, нас не взриває. Хоча інша зірве нас. От. Ще раз так покажу. Ну і все. А, ще камера. От. Я собі підключив ці камери. От, наприклад, я візьму новий монітор.
Зараз. Де цей? Вот монітор. От на ньому зараз нічого немає, як ви бачите в чаті. Блін, випав нечайно. Але якщо от ви натиснете на камери, то у вас появиться. І от, наприклад, ви захотіли подивитися, що у вас там на дворі, наприклад, твориться. Бачите, нікого немає. А от якось побачили? А от якщо вам не видно, можете включити нічне відео на N. От як це працює. Так само вона може давати redstone сигнал, але ну, я вже не буду показувати, так як ви поняли. От тут якраз показує час. Так що таке? А, можна ще поки зум зробити. На плюс нажати, а відняти мінус. От, типа. Уявіть, що оця от свиня. Ну от. Ага, свиня. Доступ запрещен. Типа так. Значить, треба вже остерігатися. Або зомбі. Зомбі, наприклад. Чи кріпер. Так що таке. А вийти це shift. А, от тут якраз щоб повністю оці всі блоки, ну, не всі, та, повністю всі блоки, крім оцих от і оцих от зараз. І оцих от, вони нерозрушимі. Ну, типа, не вбиваємо. А оці от електричні і оце от електричне. От просто стекло, от стекла, оці от. Це типа сканер door теж воно не безкінечно не вбиваємо, а оце теж вбиваємо. Міна. Тут така ще є міна. Клеюча. Не знаю. Оце от якщо ви, ну, типа, міна в пічці. Ну і все. А оце, типа, коли ти проїжджаєшся по рельсах, то тебе вбиває міна. Так що таке? А, є ще електрошокер. А, ну, електрошокер простий, і якщо от, наприклад, ви хочете до когось пробратися в дім, берете, і вона відкриває вам. А якщо без неї, то вам потрібен вот такой. Ой, нічого, нічого. На жаль, з карточкою це не працює. Ну, так. От, наприклад, зараз.
Бачите? І оце от. Бачите, замки відкриваю. Закривай, закривай. А, так що таке? Так що таке. Ну і це вроде би все. Більше тут нічого такого цікавого нема. А, фейкова лава є ще. Чи вода? Типа лава. Зараз я закріплю цією штукою. Хай буде. Типа буде фейкова лава. Якщо ви впадете, то нічого з вами не станеться. От, наприклад, я вам зараз покажу. Нуль. От. О, ні. Почекайте. Не знаю чого, але вона щось там писало ж фейк. Блін, це не доработка карт. Це трошки не доработка. Похоже. Просто коли я робив, то в мене все виходило. Так що такий мод був. Ссылку на модик я думаю, що та, я залишу в описанні. Всім удачі і всім пакусики.